В сорок сьомому році е, весна е, е, нач- почалась дуже тяжка. Після того, як з- люди перезимували зиму, е, всі продукти закінчились. Е, з- е, Весна трошки прийшла пізніше. От. <clears throat> І вже в перші, в перші дні е, пішли е, чутки, розмови, що там хтось помер, там дитина вмерла, одна, друга дитина помирали. Ось. Ну так потихеньку весна підходила, появились листочки, появилась травка, е, стали трошки люди е, оживати. Ну, те, що мені запам'яталось, і е, воно залишилось е, на все життя. Ми з бабусею виходили на е, цвинтар, там де недалечко під горойку бу- було невеликий цвинтар, от, і такий місцевий, такий, якби мо- треба можна було сказати. І там люди ходили е, товсті-товсті такі. А я ще бабусю питаю: а чого вони такі товсті? Ти ж казала, що всі ми го- голодні, худі до- повинні бути все. От. Ну, тепер я розумію, то, що то були вже голодні отьоки. А чого вони там ходили? Е, Рядом з цвинтарем, е, м, під сюди, під, го- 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 під гору, бу- була така з- зелена, е, м, л- л- як, ну, як назвати, чи лужайка, чи ето. І там е, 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 під землею е, знаходились, е, як їх називали, е, ну, це під, під е, земний, е, земляний гриб. От, і е, його е, с- люди викапували, хто паличкою, хто руками, е, такі круглі зелені е, плоди і їли. Від нього живіт становився так, де діарея.